Розв'язавши Велику Вітчизняну війну, німці почали наступ на Харків, колишню столицю України. У Харкові в той час виробляли сорок відсотків промислової продукції республіки і випускали найкращі у світі танки Т тридцять чотири. На підступах до міста зав'язалися запеклі бої. Німці втратили в битві за Харків двадцять тисяч чоловік, чотириста п'ятдесят танків, двісті гармат. двадцять четвертого жовтня загарбники вступили до міста. У перший же день свого перебування фашисти повісили на балконах будинків на Пушкінській вулиці і вулиці Свердлова сто шістнадцять радянських громадян. двадцять шостого жовтня до Харкова прилетів один з ідеологів расової доктрини Генріх Гіммлер. Після його особистих вказівок у місті розпочався масовий терор. Вночі чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року в окупованому Харкові злетіла в повітря будівля ен ка ве ес, резиденція командувача гарнізоном Вернера фон Брауна. Вперше у світі використання радіоміни знищило і генерала, і весь його штаб. Розлючені німці почали реєстрацію населення. Перепис виявив у Харкові десять тисяч двісті сімдесят одного єврея. Німецький комендант наказав євреям переселитися до бараків верстатобудівного заводу на міській околиці. Після двох тижнів поневірянь у бараках почалися розстріли в Дробицькому яру. Страти тривали від різдвяної пиятики двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року до середини січня сорок другого. В Дробицькому яру німці розстріляли все єврейське населення Харкова від старих до немовлят. У дитячому будинку по вулиці Артема у дітей відібрали запас продуктів і за кілька днів сто сімдесят дітлахів померло від голоду. У місті панував німецький терор. Справжнім жахом для містян стали облави. Тим часом у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року Червона армія здійснила першу спробу звільнити Харків. Почалася Барвінківсько-Лозівська операція. Однак, не дійшовши до Харкова двадцять кілометрів, радянські війська потрапили в оточення і були знищені. Ця поразка Червоної армії виявилася однією з найбільших за всю війну. Маршал Семен Тимошенко і член військової ради Микита Хрущов недооцінили небезпеку оточення. За помилку командування розплатилися своїм життям десятки тисяч солдат. Друга спроба звільнити Харків відбулася в лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року. В той час, після поразки під Сталінградом, німці по всьому фронту відступали. Гітлер наказав за будь-яку ціну втримати Харків, втрата якого могла б позначитися на престижі Німеччини. Радянські війська під командуванням генерала Миколи Ватутіна перейшли в наступ. Фашисти під загрозою оточення були змушені відступити. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року війська Воронезького фронту захопили місто. Німецька преса приховала від свого народу факт втрати Харкова, і фюрер наказав повернути місто за будь-яку ціну. Готуючи контрнаступ, німці домоглися одинадцятикратної переваги в танках. Вони кинули на поріділі радянські частини свіжі танкові дивізії ес ес, Лейбштандарт Адольф Гітлер, Рейх, Мертва голова, а трохи пізніше і Велику Німеччину.
До командування німці залучили еліту Рейху. Фронтом командував Еріх Манштейн, есесівським корпусом особисто шеф Ваффен ес ес Пауль Хаусер, дивізією Лейбштандарт танковий ас Зепп Дітрих. Через Олексіївку до площі Дзержинського проривався танковий загін з небаченими до того тиграми Міхаеля Віттмана, найкращого танкіста Другої світової. Дивізією «Мертва голова» керував творець системи концтаборів Теодор Ейке. Він загинув під Харковом, що лише посилило лють атакуючих. шістнадцятого березня, рівно через місяць після свого першого звільнення, Харків знову захопили війська противника. Друга фашистська окупація міста тривала п'ять місяців. Почалася нова хвиля репресій. Шпиталь з важко пораненими червоноармійцями підпалили, а тих, хто намагався врятуватися з вогню, розстрілювали на місці. Всього ж за період першої і другої окупації гітлерівці вбили сто тисяч мешканців міста. Харків став єдиним великим містом Європи, яке двічі опинялося під окупацією. Остаточне звільнення Харкова пов'язане з битвою на Курській дузі. Наступ на місто з кодовою назвою «Полководець Рум'янцев» готували особливо ретельно, враховуючи минулі невдачі. Радянські частини звільнили Харків двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тоді від майже мільйонного населення в місті залишилося менше ста дев'яноста тисяч мешканців. У двох ямах Дробицького яру було знайдено близько п'ятнадцяти тисяч тіл. Перший у світі судовий процес проти гітлерівських злочинців відбувся у Харкові в грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Він створив юридичний прецедент, закріплений пізніше Нюрнберзьким трибуналом, наказ не звільняє від відповідальності за геноцид. Судили трьох гітлерівських офіцерів і одного зрадника, винних у масовому знищенні мешканців міста. В присутності сорока тисяч харків'ян злочинці були повішені на Благовіщенському базарі, де раніше окупанти самі проводили публічні страти. У центрі Харкова не залишилося жодного цілого будинка, лише обгорілі стіни. Вцілілі у вуличних боях споруди гітлерівці висадили в повітря під час відступу. Письменник Олексій Толстой писав: «Я видел Харьков. Таким был, наверное, Рим, когда в пятом веке через него прокатились орды германских варваров. Огромное кладбище».